Спостерігаємо за цим виконанням стандарту. Отож, хороша подача і на виході грає тут голкіпер КМС Поділля, але атака продовжується. І, ви знаєте, знову Ольга Басанська на подачі з кутового. Хороший навіс і зараз була в сантиметрах від голу Яна Котик в контексті ушкодження, адже дійсно багато гравчинь Металісту 1925 вже зовсім скоро знадобляться п'ятенку збірній України. А зараз перший м'яч влітає у ворота ЕМС Поділля. Юлія Шевчук візуально дуже легко забиває. Харків'янки впевнено здолали уманських пантер з рахунком 4-0. Можливо, бажання тут трошечки заважає, адже, повторюсь, склад наближений до основного, попри це, не всі дівчата на старті сезону вважалися залізобетонно основними, але залізобетонно зараз можемо сказати те, що Юлія Шевчук оформлює дубль на 20-й хвилині матчу з ЕМС Поділлям.
Другий гол у ворота команди ЕМС Поділля забиває Юлія Шевчук.
Все одно це атака довжиною, можна сказати, в тайм. Ольхова. Буде зараз удар від Лесі. Іванченко віддає ліворуч на Басанську. Так само зліва була Юлія Шевчук. Леся Ольхова, номер 4. Яна Котик, друзі. Ну а тут в нас третій м'яч літає у ворота ЕМС Поділля, поки я намагався склад вам оголосити. Помітно, що розмова в перерві відбулася. На добиванні вже зіграла Іванченко, це так, але належне і віддаємо Юлії Шевчук теж. Металіст 1925 підіймає лінію оборони зараз. На лівому фланзі Яна Котик опиняється. Один в один суперниця проти неї. Що зробить Котик? Вона знаходить поруч, до речі, Ольгу Басанську. Басанська подачу виконує і м'яч точно у ворота спрямовує зараз Надія Куніна, 4-0. Теж візуально доволі легко вдається начебто забити Металісту 1925.
Заборовець, хороший постріл в безпосередній близькості до воріт Марії Денищич. Гравчині ІМС Поділля за м'яч зачіпається. І що, навіть удар зараз буде? Тим не менше, все одно ІМС Поділля атакує. Петросян. Пробиває Петросян. Подвійна заміна. Ну і бачу, що трошечки видозмінюється в нас позиція. Передусім Яни Котик, яка зараз вже могла забивати. Трошечки вище пішла грати Котик. Точно пробиватиме Ольга Басанська. Отож, штрафний удар. Є впевнена перевага, є достатньо забитих м'ячів і є, ну, давайте скажемо відверто, дуже великий шанс. Металіст 1925 буде приймати Житомирське Полісся. Є атака від харків'янок і зараз дуже класно грає голкіпер КМС Поділля на лінії, виручаючи свою команду, але ще момент у Металіста 1925, і тут уже повз ворота, проте атакують вкотре зараз гравчині у темно-синій формі. Вся лінія атаки Металіста 1925. Удар від Крістіна Алексанян. Куніна на добиванні. Там був потужний постріл. 4-0 від віце-чемпіона він не виглядає так вже й погано. Колодій підбирає ногу під цей удар. М'яч повертається до Металіста 1925 назад. Куніна. Колодій. Прибирає м'яч під себе Дар'я Колодій. Завдає удару Колодій. Це гол. Це 5-0 на 89-й хвилині поєдинку забиває Дар'я Колодій. Кількість забитих м'ячів Металістом 1925 може сьогодні змінитися.